Теж брехня. О, типу, психолог – це не лікар, лікар – це психотерапевт. А потім кожен називає себе психологом, хоча ніде не вчився. Так що це? Це шарлатан чи не шарлатан? Самі ви визнач... це визначиться. Мене це іноді так... Бляха, тобто психолог – це не лікар, він не може лікувати.
Ні, лікар, психолог прирівнюється до лікаря, але вважається, що терапевт наділений додатковими видами знань, які дозволяють саме вести терапію, тобто лікування. Ну це ж брехня, всі психологи якраз і лікують. Просто у психотерапевта є додаткові інструментарії з, працювати з важкими захворюваннями. Тобто є от поняття у психології психотерапевта, да, оцей водорозділ. Я тобі вже розказував, ні? Не пам'ятаєш? От цього, що не розказують, тому що це втюхують психотерапевти, а ще й частіше за все психіатри.
Ні, ні.
Тому що психіатр має обов'язково медичну освіту вже, розумієш, мати, там хімія, все інше. Але як психологи, як правило, психотера... психіатри – це жахливі психологи. Мій досвід показує, це колосально жахливо. Вони зразу підсаджують людину на хімію.
Да, на якийсь
Ну, досвід. Я не про всіх, але тим, що я десь стикався якось, дев'яносто дев'ять відсотків, опа.
антидепресантик.
Зразу вони, по-перше, заточені бачити глибину проблеми тої, якої часто нема, накидують шаблон і зразу шаблончик, в общем, на тобі рецептуру, на тобі те. І не розбираються часто в глибину, тому що часу нема, протокол п'ятнадцять-двадцять хвилин, наприклад, там, і ще щось, якщо це поток, знаєш, потік. А людина треба розбиратися днями, місяцями. Надо ж не тільки анамнез зібрати, треба продіагностувати, поставити діагноз і все інше. А вони діагноз на літу, клац, опа, і на тобі. Як діткам. Зразу на тобі, от тобі антидепресантик, от тобі там транквілізатор, там іще щось, іще щось там, захірячим, все інше. Ну, це ми хворобу. Я туди не сильно хочу туди лізти, а от а, ми з тобою говорили водорозділ між психологією, психологом або психологією і психотерапією. Це насправді, ну, от, якщо по, по великому, ну, і по, по справді, це одне те саме. Не може психолог не лікувати. Так само, як психотерапевт. Ну, умовно поставили лінію в тому, що а, є органічні і неорганічні зміни в організмі. Ну, я назву так, УЗІ, якщо вже показує зміни в органі, да, то конкретно, е, або аналізи конкретно показують, отут ви, е, тут, тут за межами, да, все, тут будемо, значить, робити там ту чи іншу дію. А психолог бачить тоді, коли ще до водорозділу, до цього, до, до проблеми ще не дійшло. І от там, де не дійшло, ну, до, до органічних змін, до таких вже ґрунтовних змін, займається, як правило, це зона психолога. А запущені реакції, тобто коли вже там Це вже психотерапевт-психіатрія. Тобто органічні зміни вважаються там в будь-якому органі, де там що відбувається, все. Ну, тобто, якщо неврологія, все, це не психолог. Но по, по-іншому, скажу так, одночасно має займатися три спеціалісти, навіть більше. Перше, це терапевт взагалі. Терапевт має, має об'єднувати всі види знань. Ну, поверхнево, щоб розуміти якось з різними спеціалістами, плюс-мінус на одній мові, да, говорити. І він каже, тобі треба от психолог, потім до психотерапевта, і тобі психіатр потрібен. І всі мають рі-, по-різному тобі підказувати, а приймати рішення терапевт має. Ну, от якщо брати, нас же зараз розділяють, да? Розділяє властвуй. Нас, якщо так правильно було б, одна людина має цим займатися. Ну, і за того, щоб дати роботу всім, і ще для чогось, і ще для чогось, і ще для чогось. Тут розказують, м-м, це так. Ну, і купа зловживань було, зрозуміло. Да? Якщо, от я кажу, який ти, сука, психолог, або психотерапевт, або невролог, який ти лікар взагалі, коли ти душу не бачиш. Я, як приклад, помниш, може, ти відео дивився, коли я кажу, уявіть собі хірург, який не бачить ні інструмент і тіло, яке він оперує. От якось він там щось робить і каже, окей, най бачив, як то в Індії показували, там так шарлатан, то поробив, поробив, все, зашив, каже, все, там, на, хус, хустинок накидав там оцих, якісь там позаховав там кишки чи крові, там кров, там опа, красивенько, чистенько є. Ну, тут це, ну, шарлатанство ж це ж взагалі, це ж, щоб грубіше не говорити.
Це, знаєте,
Оце є такі психологи, чуєш? І психотерапевти, і пс- психіатри, і неврологи, і вс- на всіх е, е, ролях є такі шарлатани.
да, да. Ну, наслідок лікують. Нас, як е, уже про...
Вони часто, ні, вони, от, я не про це, я про те, що навіть от свою роль, свою болячку, те, що вони мають робити, вони роблять а, спустя рукава. Неефективно. Ілі взагалі зловживаючи. У мене на сайті «Я є здоров'я», це мік, проєкту «Я є здоров'я» на мік крапка ю а, ми ж його, як мій соціальний проєкт, безкоштовно даю там багато чого. І люди пишуть там відгуки на медичні заклади, на, на лікарів. Там капець, що пишуть. І да, десь там перегибають, понятно, не догибають, десь якась тупість. Ну і з більше десяти тисяч відгуків, там тисяча відгуків, там така, що треба криміналку відкривати отак. Там, ну, явно описані е, етапи, які людина свідомо чітко описує, що так і так. І якщо взяти це і перевірити, якщо воно співпадає хоча б на десять відсотків, там людина має сидіти вже мінімум на п'ять років. Там зловживання чи вісім, скільки там по цій кримінальній відповідальності. За неумисне вбивство, наприклад, десяточку надо чи вісім.
Там купа лікарів у нас за неумисне вбивство не сидять.
Знаєте, це ви зараз говорили стосовно того, що лікар має бачити не, не тільки фізичні, ще має зміни, фізичні проблеми, ще бачити душу.
Ну, має всі ці сім тіл з'єднати і бачити душу, зв'язок, і побачити проблематика, де, де, яка, яка нота всій палітрі. От, ну, на фортепіано при вісімдесят вісім, да? Клавіш, да? От представ, що ти не бачиш із них от тупо половину.
Да, да.
А зіграти тобі треба всю, на всій палітрі. Як ти зіграєш?
Да, це я згадав як випадок тиск взимку минулої, з січня місяця. Почались в мене такі проблеми з тиском, і почав літати вверх. Пішов там аналізи, все, УЗІ, всі УЗІ, ці сосуди, судини провіряють, питають, а що там є гіпертоніки в сім'ї? Кажу, та всі. Всі з тиском там під двісті. І дідусь один інсульт аж теж пішов, тому що це ж тиск. У мене дивляться потім, та нормально все. Ну, нормально все, судини чисті. Да, там специфіки є, але кажуть, це у всіх людей. Там десь судинка одна.
Тобто органіки ще не відбулось змін такого.
Да. Судинка одна тонша, одна товща, ну це нормально, кажуть. І аж де працюєш? Кажу, з дітьми в школі. А, ну ти нервуйся менше. Ну от, так це ж стосується душі.
Це вже психологія. А вони раз, і бачиш, і лікар туди не має права лізти.
Да, да.
Він каже, дивись, я відчуваю, що це має бути отам.
Фізіологічно все нормально, значить, це ж, це ж в іншому питанні.
Да, да. Да, да. А лікарі в основному займаються фізикою. Тупо. І не ігнорують, ігнорують інші тіла. Ну не всі лікарі. Багато ж лікарів від Бога дійсно класні, і вони лізуть. Але ж протоколи забороняють їм.
Да.
Їм треба якийсь особистий канал взаємозв'язку, коли вони глибше тебе розуміють, і ти їм платиш не як е- сторонньому лікарю, а особистий твій лікар. Коли він може розкрити свої можливості, знаєш, викласти всі свої інструменти. А то він там раз, два, три там якимось користується.
Ну, я ще зараз це розумію, відчуваю, мені виписали там деякі ліки повживати. І я ефект згадую. Оцей ефект, оці...
Хто виписав?
лікар.
Який? Психолог? Психотерапевт?
Ні-ні-ні, ні-ні, терапевт, терапевт, да, да, да.
А, терапевт?
Тобто
Від чого?
від тиску, щоб тиск нормалізувати. Якби в мене високий тиск, щоб його понизити.
А, от.
Да?
А, занизити.
Так, до, до норм.
Вплинути на організм так, щоб...
До, до норм. І я розумію, я вживаю, там є такі таблеточки, ну, неважливо, щоб тиск підзбити свій до норми. І зараз я згадую це.
Важливо, це ти скриваєш десь від людей, від себе, від мене.
Які самі таблетки назвати?
Ну, ти розумієш, коли ти щось скриваєш і немає для цього підстави, ну, яка підстава?
Ну, це ж як реклама, не реклама, чи говорити.
Дивися, ми з тобою отак от робимо. Головне, я розжимаю твою душу і тіло. Чуєш?
Да.
Для цього ми оце робимо. Бо так я особисто з тобою так поговорю, ми так говоримо.
А це коли зовнішній є інстинкт, розумієш? В тебе, в тебе завжди отой страх зовнішнього впливу через те, що побачить, як ти там пісяєш. Знаєш, дитинство то.
Да.
Боже, побач мій пісюнчик. Ой-ой-ой-ой. Знаєш, оце?
Да, да.
Це страх оцього з дитинства.
Да, да, да. О, це, це таблетки Каптопрес називаються.
Боже, не дай Боже.
Це відомі їх всі вже.
Та от зараз ти вже зайве це рекламуєш, це точно.
Да, да, да. І я згадую це зараз, ви говорите стосовно того, що якщо немає, ем, немає фізіологічних, немає фізіологічних якихось проблем, треба занурюватись глибше в душу.
Тіло, бачиш? Бачиш, як я роблю? Не забувай.
І як мені сказали, фізіологічно,
І ще раз, якщо немає психологі... фізіологічних, завжди є фізіологічна проблема. По тобі я зразу бачу, скільки в тебе фізіологічних проблем. Не всі можуть бачити фізіологічні проблеми. Не буває так, що на атманічному тілі проблема, а на фізичному немає наслідку. Є завжди.
ну так приклад з моїм тиском. Все чисто, все нормально.
Ні.
Ну,
Для них, дивися, вони в рамках е, свого мінімального дослідження, через експерименти, там, аналізи такі, там, то, то, пальпації і все інше, вони не взяли в цьому вузькому експерименті купу всього, не дослідили. Ну нема у них об, о, о, часу, нема в них бажання, нема коштів, нема ресурсу іншого. Тобто ти взаємодіяв дуже в обмеженому варіанті всій палітрі взаємодії. Ти грав тільки на трьох нотах із вісімдесяти восьми клавіш, нот. Ну не грав ти на всіх, розумієш? І вони не грали. І вони ти, ти, ти їх оцінюєш тільки по тому, ну, що ти, вони тобі дали, що ти там. Вони ж не все тобі ще розказали. Були в них гіпотези, як ти думаєш?
на, для...
Ну, напевно, але це ж їхнє бачення. Вони скажуть, я не можу доказати, я не можу то, мене там осоромлять, так що скажуть, який в тебе пісюнчик маленький, чи вагіна велика, наприклад. Да? Ну, ну щось скажуть таке, от, що буде сіськи в тебе не третього, а, а нульового рівня. У жінок це у них свій внутрішній фетиш, там не такі ягодички, треба ми зараз там вставимо силікончика і ще щось, щоб себе зробити. Тобто вони тільки в рамках от дуже вузького соціального communication з тобою, да?
О, да, так до чого? Вони сказали, менше нервуйся, виписали мені цей каптопрес. Я вживаю, я випиваю його.
Ага.
Ну там під язик, воно таке противнюче, противнюче, розсасується.
Та-та-та.
Ефект, я згадую ефект, воно е, емоційність цю всю, воно притуплює. Ти так трохи як в піліні, як в тумані, як п'яненький трохи.
Туман.
Я ж е, зараз розумію, що це Як? Це ж не, не, не боротьба з проблемою, це просто притупити відчуття. Це як алкоголь. От для того, щоб... Да, да, от як, як, як алкоголь, як наркотики.
Обезболююче так само. Да, да.
Ти вживаєш і притуплюєш на цей вечір, або хто в запоях на тиждень, на місяць.
Так і є. Ну, вони ж говорять тобі, коли критична ситуація, правильно? А далі, а далі ти маєш якби інший інструментарій.
Да, да.
Вони говорять, лікарі зараз ж лікують, вони не по здоров'ю, вони по хворобі.
Да.
Розумієш? Я займаюся здоров'ям. От дивись, я звертаю на те, на те, на те, на те, на те. І як би я тобі не даю ніяких ліків, ну, кава, чай, шоколад, водичка не вважаємо за ліки, правильно? Да? А от словом лікую, енергією, да? А своїм прикладом. От якщо б я не бігав, казав, тобі треба бігати.
Да, да, а самі.
Ну, що це б допомогло б? Ілі от я не грав би, наприклад, і ми б з тобою ніяк не комунікували на музиці, да? Не розуміли. А таку я взаємодію з тобою і на цій сфері, де твоя сильна сторона, для мене слабенька така, да? Ну, зато є зв'язок додатковий, да?
Да.
Не тільки оцей там вчитель я. Ти теж мій вчитель, дякую тобі так само. І я тебе піднімаю, показуючи, розказуючи, увага і все інше, даю можливість проявити і для мене, щоб в мене гординя не виросла дуже сильно. Знаєш, так раз, а ось. Ми так оп-оп-оп-оп. І мені хорошо, і тобі хорошо.
Це увага на собі.
Чому учень, тобто вчитель має завжди вчитися учням?
Е,
Пам'ятаєш, я тобі це ж кажу? Якщо ти викладаєш і не вчишся, ти хуйло. Ти зразу гординю врубаєш. Я вчусь в тебе в першу чергу не для того, щоб музики навчитися, а для того, що, а для того, щоб тобі гординю не передати. Я блок, самоблок врубаю. Ну, не все тобі зразу все говорю. Бачиш, так, по чуть-чуть тобі там, чуть-чуть, чуть-чуть. Шукав такий варіант. Ну, і думаю, о, хорошо, я собі можу щось от, ага, от, от заблокувати, так в мене не буде, ага, о, хорошо, хорошо складається. Помниш, казав, що учень тобі щось давав. Да? Ну, хтось кошти несе, ну кошти не вирішують. Якщо кошти, то все рівно треба ще підмітати за вчителем, прибирати. Завжди учні завжди допомагали, завжди. І все життя кормили вчителя.